Друзі, всім привіт! Це наше нове відео, і сьогодні розкажу тобі, як запустити рекламу, з якої твої потенційні клієнти одразу писатимуть тобі прямо в Direct. А саме ми налаштуємо рекламу, яка веде прямо на переписку, і що дуже важливо, після перегляду цього відео ти зможеш налаштувати абсолютно ідентичну рекламну кампанію без чужої допомоги. Звісно, як завжди, трошки теорії на самому початку і поговоримо про те, кому підійде рекламна кампанія з ціллю переписки, яка одразу приводить потенційного клієнта вам в Direct або в месенджер. Хто це може бути? Експерти, б'юті-сфера, якийсь локальний бізнес, інстамагазини, онлайн-курси тощо. Тобто, якщо в вашу бізнес-модель або в бізнес-модель вашого клієнта входить спосіб залучення клієнта, потенційного клієнта через переписку, це тобі підійде. Це було перше, що я хотів пояснити, а друге, у нас має бути відповідна реклама, а точніше реклама, яка відповідає тому, що відбудеться з людиною, коли вона по ній перейде. І ось для прикладу я створив два креативи, щоб вам пояснити різницю. Та в нас є креатив один і креатив два. І як ви думаєте, який з цих креативів буде більше залучати людей до того, щоб вони писали прямо з реклами, побачивши це зображення, прямо вам в Direct? От як ви думаєте, перший чи другий краще зіграє? Я міг би вас, звісно, тут зараз забайтити, щоб ви написали в коментар вашу думку, але все-таки переможе другий креатив, тому що на ньому є достатньо інформації для того, щоб людина вже з бажанням придбати це плаття написала вам в Direct. Там є кольори і там є ціна. І що дуже важливо, візуалом показано все, що потрібно людині. Вона бачить дівчину в повний зріст, вона бачить, як вона на ній сидить, і відповідно вона вже побачила, що є, можливо, інші кольори, і ціна. Якщо її ціна влаштовує, вона напише вам прямо в Direct. І чому я написав ціну? Тому що от ті, хто мають інстамагазини, зараз мене зрозуміють. Це абсолютно біль більшості інстамагазинів, що люди пишуть «Доброго дня, яка ціна?» і пропадають після вашої відповіді. Відповідно, ми тим, що ми показали ціну в нашому креативі, вже закриваємо цю проблему. Та, ми отримуємо менше заявок, але якість їх буде вища. Важливі речі на початку я вам пояснив, тому закінчуємо з теорією і переходимо до практики, де я вам покажу, як це все налаштувати. І дуже важливе сповіщення перед початком практичної частини. Якщо ви хочете опанувати таргетовану рекламу для власного бізнесу або щоб надавати послуги онлайн та заробляти на цьому, посилання на мій курс є під цим відео, де я вас від А до Я з повного нуля абсолютно навчу таргетованій рекламі. Також ми трошки задінемо маркетинг, тому що це важлива складова нашої професії. І в результаті чого ви опануєте рекламу достатньо, щоб надавати послуги або щоб налаштовувати рекламу для власного бізнесу і отримувати ще більше клієнтів, ніж у вас зараз є. Тому переходьте за посиланням, залишайте заявку, я з вами зв'яжуся, це ні до чого не зобов'язує, все вам детальніше розкажу, а тоді ви вже приймете рішення, чи вам навчатись таргетованій рекламі чи ні. Тому переходьте за посиланням, а ми продовжуємо. Друзі, поки монтую, хочу розказати вам невеличкий секретик, а потім вас відпущу вже до перегляду відео. Якщо ви зайдете в чат джі пі ті, напишете топ десять курсів з таргетованої реклами, я там буду топ один, а це все ж таки про щось говорить. Гарного вам перегляду.
І так, друзі, ось ми і на практиці трошки затримав вас рекламою власного навчання, але про гарну рекламу важко не сказати. Тому так, ми в Ads Manager, це саме те місце, де ми і будемо налаштовувати рекламу, але дуже важливе сповіщення. Якщо ви не знаєте, як сюди потрапити, скоріш за все, ви не до кінця знайомі з таргетованою рекламою. Прямо зараз в правому верхньому куті для вас є посилання на моє відео, де я пояснюю, що таке таргетована реклама, і пояснюю, як її налаштовувати разом з тим, як потрапити в Ads Manager. Але якщо коротко, давайте я вам швиденько покажу. Ми заходимо в Google і ми пишемо безпосередньо Facebook. От ми пишемо Facebook, ми заходимо на головну сторінку Facebook, і нам потрібно ось тут ліворуч, там, де ви зараз бачите мене, знайти Ads Manager, натиснути на нього і безпосередньо нас переведе в те місце, де ми зараз з вами знаходимося. Тут все починається. Тому давайте починати. Натискаємо кнопочку «Створити рекламну кампанію», Create. І дуже важливо, ми вибираємо ціль Engagement, а саме взаємодія. Трафік нам не підійде, чому я знову ж таки розказав відео про цілі рекламних кампаній, можете подивитися на моєму каналі. Нам потрібна ціль взаємодія, тому що в неї, як ви бачите, входить месенджер, Instagram та WhatsApp. Це те, що нас, в принципі, цікавить. Тому ми натискаємо далі Continue, натискаємо вручну налаштування рекламної кампанії. Навіть якщо у вас українською, не переживайте, воно все в одних, в одних і тих самих місцях знаходиться, тому це не так страшно. От, ми називаємо нашу кампанію. Давайте я назву її, до прикладу, Red Dress. Ну, я знову ж таки, як в попередньому відео, якщо ви не дивились, подивіться, вчу вас грамотно все називати, тому Red Dress, Direct і сьогоднішнє число нуль шосте нуль сьоме. До речі, цікаво, коли ви подивитесь це відео, наскільки швидко воно вийде, точніше. А от, тут ми нічого не робимо, натискаємо Next, і дуже важливий момент починається саме в групі оголошень. Це другий рівень нашої рекламної кампанії. Ось тут починається найцікавіше. Тут має бути Message Destination, а саме, що ми переводимо людину на переписку. І далі нам потрібно, по-перше, обрати Facebook бізнес-сторінку, до якої прив'язаний наш Instagram, на який ми хочемо, щоб люди одразу писали. Скоріше за все, ну, це і має бути Instagram вашого бізнесу, ваш бізнес-профіль, Instagram вашого інстамагазину. От, до прикладу, я би запускав рекламу на себе, що я експерт з таргетованої реклами, шість років в рекламі тощо. І тут мала би бути моя бізнес-сторінка, до якої прив'язаний мій Instagram. Мій особистий Instagram. До речі, якщо не підписані, от вам мій Instagram, підписуйтесь, буду вдячний підписці. Але тут дуже важливо, нам потрібно забрати месенджер, нам потрібно залишити лише Instagram, якщо ми ведемо на Instagram. Але якщо у вас якийсь магазин є в Фейсбуці, ви навпаки забираєте Instagram, залишаєте месенджер. Більш поширена практика — це все-таки Instagram-магазин, тому ми так і залишаємо. Тут ми нічого не змінюємо. Єдине, що, знову ж таки, відносно вашого денного бюджету, я не знаю, який у вас, ви ставите свій денний бюджет і гортаєте нижче. Далі ви, як зазвичай, як ми це робимо, натискаємо перейти на оригінальне налаштування аудиторії. Це, знову ж таки, не обов'язково, тому що тут вже стоїть Україна, ви можете лише вибрати локацію, де ви будете показувати рекламу, і таким самим чином ваша реклама буде У вашій рекламі буде включений Advantage Plus, відповідно, Facebook сам намагатиметься показати вашу рекламу певним людям, але нам потрібно, ну, нам пасувало би краще обрати вік, тому навіть не переходячи на оригінальне налаштування аудиторії, можна вибрати, так сказати, рекомендацію, підказку Фейсбукові відносно нашої цільової аудиторії завдяки віку, який ми оберемо. До прикладу, це плаття, на мою думку, підійде від, там, давайте, до сорока років і від двадцяти двох, навіть давайте так, двадцяти п'яти, тому що воно все-таки для більш старших дівчат, тому що вісімнадцять років якась дівчина навряд чи би хотіла таке плаття. Але це моя суб'єктивна думка, я не є цією цільовою аудиторією, щоб так гадати, це просто моє припущення як людини з досвідом в рекламі. Ось, тому ми йдемо далі. Тут, знову ж таки, можна налаштувати якісь інтереси, можна було би написати інтерес плаття, що також релевантно для нашої реклами, але ми, до прикладу, запускаємо рекламу на широку аудиторію, і я вам би радив, насправді, з першу рекламу на переписку, якщо ви ніколи не запускали, запустити на широку аудиторію. Яким чином це буде працюватиме? Працювати, ви запустите цю рекламу, Facebook спочатку буде показувати вашу рекламу абсолютно всім людям, а потім, рано чи пізно, він зрозуміє, що оці люди краще по ній переходять, і вона для них більш підходяща і буде намагатись показувати рекламу тим людям, які по ній перейдуть. Тобто він оптимізується відповідно до вашої реклами, до вашого креативу. І йдемо далі. Дуже важливий момент. Ось тут, будь ласка, будьте уважні. Коли ми налаштували нашу аудиторію, тобто обрали, де ми показуємо рекламу, а саме можна обрати всю країну, можна обрати місто, в залежності від типу вашого бізнесу або типу бізнесу вашого клієнта. Ми спускаємося вниз і зустрічаємося з плейсментами, а саме місце показу реклами. Це дуже важливий момент. Тут нам потрібно обрати, нам потрібно тут саме мануальні налаштування, тобто налаштування плейсментів вручну. І ось тут нам потрібно забрати Facebook. Чому? Тому що переводити з платформи на іншу платформу, тобто переводити людину з Facebook на Instagram, це не є правильним. Відповідно, ми показуємо рекламу лише в Instagram. І тут ми можемо обрати, де саме ми будемо її показувати. Тобто Instagram стрічка, стрічка профілю Instagram, це я рекомендую краще прибрати, тому що людина, яка сидить на чужому профілі, гортає його пости, їй не дуже буде актуальна там реклама. Можете, до речі, просто подумати і уявити, чому я так думаю. І так, Instagram е- рекомендовані залишаємо, Instagram Stories залишаємо, Instagram Reels залишаємо, Instagram Profile Reels краще забрати. Знову ж таки, можна лишити, але я більш прихильник того, щоб забрати. І все. Тобто тут у нас, в принципі, більше нічого не лишається. І відповідно до цього, де ми будемо показувати рекламу. Instagram стрічка, Instagram рекомендовані, головний екран е- рекомендованого, Stories і Reels. Це ті місця, де ми будемо показувати нашу рекламу, з якої людина може перейти і одразу написати нам прямо в Direct. Натискаємо Next, і ось ми попали на вкладку оголошення. Давайте я зараз додам наша, наш, наш креатив безпосередньо. От, Setup Creative.
Image Add. Ми тут додаємо, натискаємо праворуч зверху Upload. Я вам буду весь шлях абсолютно показувати. Ось я підготував одразу Creo Test. Пум-пум-пум-пум-пум, вот message, red dress. І от давайте я спочатку додам перший креатив. А ні, ми ж маємо зразу другий додавати. Точно, бачите, ви мене заговорили, і я трошки зробив не то. Ось, другий наш креатив, на якому є і кольори, і ціна, які більш релевантні для людей, щоб вони одразу написали нам в Direct. Там ми натискаємо Next, тут ми нічого не рухаємо, хоча можемо трошки обрізати. А от навіть давайте так, без от того напису, який в нас є зверху. Apply, ну це типу під стрічку. It's okay. Нехай буде. Next. Знову ж таки, я би, якби запускав справжню рекламу, я би зробив гарний креатив і під квадратну версію, під версію для стрічки, але зараз моя задача просто вам показати. Це нам не потрібно, не потрібно, до побачення, не потрібно, не дай Бог, дякую. Done, залишили. Єдине, що дуже важливо, а тут автоматично може включитись музика, якщо у вас буде ця галочка, краще її приберіть, тому що може бути дійсно непідходяща музика відносно нашого креативу, нашого зображення, того, що в нас є на ньому. Далі вам потрібно написати ось тут текст, який у вас, скоріш за все, буде з публікації в Інстаграмі. Я зараз його не писатиму. І все. Тобто ми, в принципі, ніяких посилань не вставляємо. Давайте єдине, що я назву це оголошення Red Dress один. Ну, просто, щоб було. І ось праворуч ми можемо бачити, як виглядає наша реклама. Тобто, от як вона би виглядала в рілсах, все видно, все читається, все круто. Тобто, гарне, бере на себе увагу, нічого зайвого немає на креативі, що було би не про той продукт, який ми продаємо. Тобто гарна дівчина, гарне плаття, червоне, привертає увагу, все круто. Я насправді знайшов це зображення десь в інтернеті, але починається найцікавіше. Налаштування шаблону переписки, яке буде бачити людина, яка писатиме нам прямо в Direct. І щоб до нього добратись, нам потрібно прогортати вниз. Ось тут ми додавали креативи, тут ми додали би текст. І ось тут в нас є, бачите, message template, а саме шаблон повідомлення. І у вас тут нічого не буде. Коли ви створите один, два, три, у вас буде вже існуючий. Але ми тут натискаємо Edit, і нам відкривається ось таке поле. І, скоріш за все, ви колись таке бачили, коли ви гортаєте чужу рекламу, ви можете побачити, що ви натискаєте, переходите по рекламі, і у вас на задній фон спливає реклама людини, і на передній вилізає таке повідомлення. І ми маємо його обов'язково зредагувати. Я вам зараз покажу в режимі реального часу, як це виглядає, якщо от просто в інстаграмі по якійсь рекламі перейти, і ви це зрозумієте. Але дивіться, до прикладу, доброго дня, доброго дня, під, ні, давайте так, як у нас серйозне плаття, давайте без смайликів.
Бажаєте, давайте так, бажаєте придбати плаття. І в нас є, як ви бачите, от це текст, там де написано текст, це наше вітальне повідомлення, воно буде статично ось тут, тобто від вашого профілю буде написано одразу «Доброго дня, бажаєте придбати плаття» або будь-що, що ви тут напишете. Тобто сюди можна написати, що саме вас цікавить. Ось так можна зробити. І перше повідомлення, дивіться, я вам даю от невеличку інформацію, яку я даю своїм учням на навчанні. Я завжди, от коли запускаю рекламу на переписку, користуюсь правилом двох-трьох відповідей. Перше – це завжди ствердження «я хочу купити». Тобто ми в першу відповідь пишемо «я хочу купити плаття». Все. Тобто людина, клікнувши один раз, одразу відправляє вам текст «я хочу купити плаття». Другий варіант – це для тих, хто вже роздумує, і тут можна написати, до прикладу, з якого матеріалу плаття, або хочу більше інформації про це плаття. Тобто це можна декілька, два, декілька варіантів. Тобто перший варіант – це ствердження, перша відповідь, і другий варіант – це уточнення. Третій варіант можна прибрати взагалі, а можна додати, наприклад, маю інше питання, або написати людині, щоб вона могла залишити свої якісь інші питання. От, зазвичай першого і другого вистачає. Можна е, дійсно там до третього, от ми натискаємо Add Questions, і сюди можемо вписати, давайте подумаємо, якщо б я би купав, купляв плаття, правда, це не дуже реально, але ну, мені не потрібно, просто самі, самі розумієте. М-м, от добре, якби я купляв плаття. Добре, які є розміри, але це теж уточнення. Розміри і матеріал – це тут теж уточнення. Ну, нехай буде, які є а, розміри, чекайте, розміри, е, які є розміри? Давайте так, бо я не знаю, як правильно пишеться слово плать, там одна Т чи дві, не знаю. Але якби ми в нашій рекламі одразу би зробили розміри, людина би одразу, ну, це, це питання не було би для нас актуальне. От. До речі, е, е, хочу розмірну сітку. Розмірну сітку. Ось, оцей варіант вже класний. Все, і в нас є ось такі три шаблони. Ми можемо його назвати, наприклад, плаття, давайте отак. Плаття, я сподіваюся, ви бачите. Якщо ні, я себе сам пересуну на монтажі. Плаття Фемін. І все. І ми натискаємо Save. Після чого людина, яка побачить нашу рекламу, от, наприклад, коли людина побачить рекламу, вона побачить наступне, вона по ній перейде і побачить ось це «Доброго дня», що саме вас цікавить. І я хочу купити плаття, з якого матеріалу плаття, і хочу розмірну сітку. Тобто їй потрібно лише один раз сюди клікнути, і ось це все повідомлення одразу відправиться вам в Direct. І ось, друзі, в режимі реального часу хочу вам показати одну рекламу, рекламу джинсових шорт з посадкою мом. І тут якраз, як в нас в рекламі, один в один, ціна, кольори, блакитний, і от якщо я натискаю перейти по рекламі, одразу є для швидкого замовлення.
Хочу підібрати розмір, хочу замовити шорти і хочу підібрати колір. Це от те, як воно буде виглядати, якщо ви запустите рекламу, яку ми з вами щойно налаштували. Тому ми вертаємося одразу в Ads Manager, ще раз зберігаємо. І після чого, коли ви це все налаштували, коли ви додали текст, додали ваше зображення, ви натискаєте Publish. От, до прикладу, я от зараз натисну. Єдина дуже важлива річ, ще раз повторюсь, от прям от під кінець хочу сказати, зараз єдине, я одразу його призупиню, тому що буде максимально дивно, якщо я це рекламуватиму. А, так, зупинити. А, дуже важлива річ, ще раз нагадаю вам, перш ніж натискати «Опублікувати», перевірте, на який інстаграм ви запускаєте цю рекламу, тому що це буде той інстаграм, на який люди писатимуть з вашої реклами. Ось і все, друзі. Ось ми закінчили це відео. Я дійсно сподіваюся, що воно було для тебе корисно, що ти зможеш самостійно налаштувати таку ж саму рекламну кампанію для себе або для свого клієнта, щоб одразу от прямо в свої руки отримувати цих потенційних клієнтів, які писатимуть тобі прямо в Direct. Єдине, що нагадаюсь, не забувайте те, що я вже казав, перевіряти, який ви інстаграм обрали в групі оголошень, на який люди писатимуть з вашої реклами, і перевіряйте на предмет того, чи дійсно ваша реклама, ваше рекламне зображення має достатньо інформації, щоб залучити людину, щоб вона написала вам прямо в Direct. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, не забувайте вмикати сповіщення, щоб не пропустити нове відео. А на цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. Переходьте, до речі, на інші відео про таргетовану рекламу, якщо вас це цікавить, там багато корисного. Супер!